Всім привіт! Мене звати Мія, і зараз я вам покажу все, що я купила. Я купила досить багато прокладок. І почнемо із шестикапельних, так як семикапельних я не купляла. Ось такі Лібрес, я так розумію, що вони на 6 капельок, бо того, що у них така дивна шкала вимірювання. Ну, де вони відкриваються? А. Ось такі прокладочки на 6 крапельок. Як на мене, прикольні досить. Такий красивий дизайн мають. Такі фіолетовенькі мені подобаються. Навіть є правило, як її викидати. Тобто тут є функція Roll Fresh Go. Це прикольно. Ну, дивіться, що мені подобається, це те, що в неї є два кріплення, бо того, що коли тільки одне є в довгій прокладці нічній, то це якось не дуже зручно і зад постійно відпадає. А тут є два кріплення, і це дуже зручно.
Ось така прокладочка всередині досить велика. В принципі, на труси влізе, але кому не подобаються такі великі прокладки, мені здається, можуть і менші знайти. Ще що можу сказати про цю прокладку, те, що клей, ну, в принципі, нормальний. Прокладочка хороша, я так думаю, що можу вам рекомендувати. Ось так. Наступні прокладки, які я купила, це Always. Я знаю, що Always багатьом подобається. Є люди, яким не подобається через їхню жорстку сіточку, але мені Always подобається. До речі, у магазині тільки одна така пачка була, і вона мені дуже сподобалась, бо то, що таке чорне і фіолетове всередині, я такої ще не бачила, якщо чесно. Дизайн дуже красивий. Дизайн дуже красивий, такий рожево-фіолетовий дизайн. І я так розумію, що він не повторюється, тобто він чуть різний на кожній прокладочці. Також це прокладочка на 6 крапель. Ось так виглядає всередині, як на мене, дизайн дуже красивий, кому це важливо. До речі, тут сіточка, вона чуть м'якша, так ніби, ніж в звичайній Always. В принципі, мені все подобається. Наступні прокладки, які я купила, також шестикапельні від фірми Celine. І наступні прокладки, які я купила, також нічні на 7 крапельок. Фірма для мене нова, називається Clinic. Тут немає пунктира, щоб її відкрити. Я не знаю, як її буду відкривати. Може, десь збоку, а вон. Прямо біля штрих-коду.
Дуже погано відкривається, я не знаю. О. Clinique досить бюджетні прокладочки, я би так сказала. Дизайн у них білий із фіолетовим ярличком. До речі, я чуть-чуть давніше купляла, не знімала ось таку фірму Umbrella, я вам її рекомендую. І у них теж біла прокладка тільки з синім ярличком, а тут біла прокладка з фіолетовим ярличком. В принципі, мені такі подобаються. Ну, воно таке саме якесь, як Umbrella, якщо чесно. Ага, прокладочка, ну, в принципі, вона не пухла, як і всі до неї. Кому цікаво, ну, мені здається, що вона не пухла. Прошито все ось так гарно. Мені здається, що все буде добре, тільки ще треба подивитися на клей. У неї взагалі клей є. А, ой. А, клей добрий, рекомендую. Наступні прокладки на 4 крапельки ночні від фірми Clinique. Чому я їх купила? Тому що вони м'які і ще у них дуже прикольна упаковочка така. Відкриваються вони ось так. Якщо чесно, мені такий варіант відкриття прокладок не дуже подобається, тому що їх важко діставати з упаковки. Ось. Прокладка дуже мнеться, гнеться. Ого, це було важко. Знову ж таки, у нас просто білий. Я, якщо чесно, від ось такої упаковки, такої гарної, яка мені дуже сподобалась, очікувала більшого, ніж просто білий. Ладно, Clinique, які були бюджетними, але це досить дорогі прокладки. Ну, вони по акції йшли, але... Чи не по акції? Але, як на мене, могли краще постаратися. Ну, ладно. Хто не гурмани в цій справі, в принципі, можуть їх носити. Поверхність реально, як вони заявляють, дуже м'ягенька. На перший погляд мені подобається. І крильця великі, похожі на Always від крильця. Клей хороший. Вони дуже м'які, і кому не подобаються такі твердуваті, жорсткуваті сіточки, я думаю, ці прокладочки підійдуть.
Наступними у нас будуть Always Classic на другий розмір на 5 крапельок. Ось, в принципі, ці прокладочки у мене вже були, я ними користувалася і можу сказати, що вони мені сподобалися. Вони в ось такому чехольчику приємному, як в Kotex роблять, і вони в такому карманчику. Відкриваєш, забираєш. Ці прокладочки ось такі великі досить, і можна навіть сказати, що це на 6 крапельок. Поверхність мені подобається, в принципі, це така сіточка, ну, звичайно, як в Always, пластикова. Клей в Always добрий, я це знаю. Ось так. Тепер переходимо до 4 крапельних прокладок. Їх у мене саме більше, і я пропоную розпочати з Kotex Young. Насправді я обожнюю фірму Kotex за їхню поверхню, тому що вона в них дуже ніжна і з м'ягенькою сіточкою. Щось не вдається відкрити. О! Також мені в цих прокладках подобається дизайн сам. Вони такого ніжного відтінку рожевого, самі прокладочки. Ось такий у них дизайн, він мені подобається дуже навіть. Дивіться. Цей дизайн мені подобається, я люблю фірму Kotex і можу їх вам з впевненістю порекомендувати. Прокладка, як і заявив виробник, на 4 крапельки, класна, рекомендую. Дальше давайте візьмемо фірму Molped. Molped, я знаю, що є такі кольорові прокладочки, але ці прокладочки мені сподобались тим, що вони з бавовни, натуральні. І давайте подивимось, тому що у мене Molped не було, і я ними не користувалася ще.
Дизайн красивенький, вони зеленого кольору, в них така. До речі, у них дуже навіть ще приємніша, ніж у Kotex, така упаковочка. Це мені подобається, і дизайнчик прикольний. Відкриваються дуже тихо, і так як я й думала, так як це натуральні прокладочки, вони будуть такого просто білого кольору, ну, прикольно зато сама обкладинка прокладки. Прокладочка має дуже м'яку поверхню, тому хто алергік або любить м'які прокладки, я вам можу ці прокладки порекомендувати. Далі це ось такі прокладочки такого красивого фіолетового кольору. Цією фірмою я користуюся давно. Ці прокладочки також на 4 крапельки, у упаковці 9 штучок. Тобто, і це мають бути з м'якою поверхністю, софт і ще й з бавовною. Насправді цією фірмою я користуюсь давно, але саме таких у мене не було. Зразу, що можу сказати, це то, що у них дизайн дуже сам красивий. Ярличок такий рожевий, цей дизайн мені дуже подобається. Ой, важко відкривається. Ось такий красивий тут папірчик на цьому. І, якщо чесно, ось ця поверхня мені дуже схожа на Kotex, але все-таки чуть-чуть м'якша. І дизайн теж дуже похожий на Always. Ось так. Також я їх вам можу рекомендувати, тому що у мене ця фірма вже була. В принципі, у них клей дуже гарний. Наступні прокладочки Clinique від фірми на 4 крапельки, і ми вже з вами розглядали ось такі від такої самої фірми, тільки нічні, тобто на 6 крапельок. І зараз я купила ще також на 4, просто я такої фірми раніше не бачила, і мені просто було цікаво попробувати якусь нову фірму.
Також мені не дуже подобається, як вона тут відкривається, що ці прокладки тут відкриваються, не десь тут. Це мені незручно, але що є, то є. Прокладочка також в мінімалістичному дизайні, теж з рожевим ярличком. Досить гучно відкривається. Всередині просто біла прокладочка. В принципі, гарно прошита. Ну, я би не сказала, що вона така худенька, але чуть-чуть вона пухленька, ця прокладочка йде з приємною сіточкою якоюсь. Ну, я, напевно, ці прокладочки попробую у свої найближчі місячні і скажу вам відгук. Наступні я такої фірми ще не бачила, вони мені сподобались за своїм дизайном, тобто вони такі веселі, креативні, це мені сподобалося. Тому я і взяла ці прокладочки. Також вони відкриваються не дуже зручно. Тобто прокладочка, вона повністю біла і навіть ярличок білий. Ну, зато тут красивеньке таке. Значить, що можу сказати що про поверхність? Поверхність іде сіточкою, і вона такої середньої жорсткості, напевно. Якщо брати Always за таку жорстку-жорстку, а котик за м'яку, то вона десь посередині між ними. Як я вже говорила, чотирьохкапельних у мене багато, тому ще Белла. Я вирішила брати Беллу Perfect Blue саме кольору, ну просто мені так захотілося. Прокладочка м'ягенька має бути. Відкривається дуже легко, що мені подобається в прокладках Белла. Ну, як і цей, вона blue, тому голубенька така прокладочка. Відкривається доволі тихо. І що можу сказати, те, що у неї великі крильця, тобто вони такі, як в Always, великі. Також вона має поверхність, це не сіточка, це точно, це не сіточка. Ну, теж середньої, напевно, жорсткості.
І з чотирьохкапельними ми закінчили. Я знаю, досить швидко було, але тепер ще трьохкапельні. Трьохкапельних у мене, зразу говорю, дві фірми, точніше двоє пачок прокладок. Ось такі і ще одні ви пізніше побачите. Ось такі прокладочки ми вже розглядали від цієї ж фірми нічні прокладочки. Ці прокладки я купила, бо то, що вони дуже красивенькі такі, мені сподобалося. І нічні відкривалися ось таким відкривашкою, а тут пунктирчик. Я і рукожопство – це сумістимі речі, ну, якось так вийшло. Прокладочка у нас сама біленька повністю. Щось мені не везе з цією прокладкою, з цією пачкою прокладок. Щось бачу зелене всередині прокладки. Я так розумію, що це антибактеріальний чіп. Я, звісно, не впевнена, але мені здається, що це антибактеріальний чіп. Якщо це так, то це буде дуже круто. В принципі, поверхність така м'ягенька, що прям дуже м'ягенька. Це навіть м'якше, ніж котекс, щоб ви розуміли. Мега м'ягенька. Я думаю, що буду користуватися з радістю, тому що це буде саме задоволення з такою м'якою поверхністю. Також я купила трьохкапельні прокладки Bella Normal. Я так розумію, що вони будуть йти як щоденні прокладки в розгорнутому вигляді, а не, наприклад, в такій от упаковочці, де вони складені. Так, як я вже й говорила, ці прокладочки, вони йдуть ось таким чином. Вони не згорнуті, як більшість прокладок отак, вони в розгорнутому вигляді. Прокладка дуже навіть пухленька, тобто ось ви можете бачити, вона пухленька. Хто не любить пухленькі прокладки, я не можу вам рекомендувати, але на зиму це, в принципі, гарний вибір. І тим більше фірма Bella досить гарна. Ця прокладка як на 3 капельки, але мені здається, що вона може впитати цілих 4 краплі навіть. Також я купила щоденні прокладки.
Ось такі від Bella на одну крапельку. Від непонятної мені фірми просто взяла якісь. Тут навіть не сказано, скільки тут крапельок, просто це розмір S. І ось такі від фірми Umbrello. Насправді в мене вже такі були щоденні прокладки, вони ще досі є, вони не закінчились, але вони мені мега сподобались, вони на одну крапельку, але, як я вже говорила, виробник Umbrello занижує їм крапельність, і вони можуть впитати цілих дві крапельки. Ну що, почнемо? Давайте вже з цього, і тоді будемо вже відкривати такі коробочки. Чого воно так важко відкривається? Я не розумію, хтось мені допоможіть. Хто робить так, щоб люди не відкрили? Я взяла ножниці, буду розкривати ножницями, значить. Я й ножницями не можу це відкрити. Що мені робити? Ех. Ну, з горем пополам я все-таки відкрила. Ось така прокладочка, вона не пухленька, ну, як щоденні прокладки мають бути пухленькими. У них клей, в принципі, гарний. Дизайн, ну, як завжди в щоденних прокладках, це білий. І гарно прошите все, можу вам рекомендувати. Далі давайте розглянемо невідому мені фірму з невідомою мені крапельністю. Оп. Блін. Я зараз ще знову щось порву, буде печально, якщо чесно. Ну, в цілому нормально відкрила. Прокладочка на одну крапельку. Зразу вам можу сказати, вона така чуть мініатюрненька. Я не знаю, чи вам видно, але тут намальовані метелики, це прикольно. Тобто просто біла полосочка. Клей непоганий. Ну, буду користуватися, скажу вам потім свій відгук. Буду користуватися і скажу вам свій відгук.
І так стоять. Наступні прокладочки — це Bella, My Way. Якщо чесно, у мене таких не було, але я бачила у багатьох дівчат їх і вирішила також собі їх придбати. Дизайн мені подобається, що зразу хочу зауважити, так як я люблю, коли прокладочки мають якийсь гарний, прикольний дизайн, цікавий. Що тут цікавого, що воно не просто зрізано, а так от кривенько. Прокладочка на одну крапельку, ну це зрозуміло. Ось така красива ззаді наклеєчка. Я думаю, що клей гарний, це навіть провіряти не треба. І на цьому все. Ну і на цьому все з щоденними прокладками. Тобто у мене лишилися тільки ось такі тампончики, які я купила. Я вирішила купити тампони, тому що у мене вже залишилося від минулих тампонів з минулої фірми мало. Я вирішила купити, і я так розумію, що це така сама фірма, як від цих щоденних прокладочок. Я взяла на 3 крапельки, бо то я хотіла на 2, але на 2 крапельки, на жаль, не було. О, нарешті то вдалося відкрити. Це досить бюджетненька фірма, тому я думаю, що нічого особливого від цих тампончиків не потрібно очікувати. Як і всіх тампонів, завжди має бути навіть самих бюджетних якась хоч інструкція. Інструкція, в принципі, не така велика, я знаю, що буває і більше. Як з листочок А4, на всіх мовах, так ніби світу. Є ось така інструкція. Сам тампончик дуже такий має вигляд бюджетненький. Відкривається просто ось так, прокручуєте в різні сторони. Має ниточку, як і всі.
Надійненько. І ще я хочу провірити одну річ. Я знаю, що бюджетні тампончики часто можуть лізти, якось линяти, так скажем, від просто прикосновення, так сказати. Ну, він, як бачите, чуть розпушився, але в цілому тампончик нормальний, і за таку ціну, я думаю, його можна купити. Всім бажаю гарного настрою і дякую за перегляд.